Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу відкрити вам тайну синьої орхідеї. Якщо не проти, то до справи. Бажаю приємного перегляду. В минулому році нас порадували подарунком орхідеєю фаленопсіс незвичного синього кольору. Орхідея виглядала чарівно, просто очей не відірвати. Квіти були шикарні і вражаючі, радували нас своєю красою протягом кількох місяців. Після завершення періоду цвітіння ми продовжили доглядати за рослиною, дотримуючись рекомендацій з вирощування фаленопсисів. Під час обрізання квітоносу ми виявили дивний отвір у ньому, який мав насичений чорний колір. Це викликало підозру. Але через недостатній досвід ми вирішили, що це може бути наслідком діяльності комах. Ми обробили рослину та забули. Пройшов рік, і наша орхідея вирішила порадувати нас новим цвітінням. Квітування орхідей завжди приносить особливу радість, а тут ще таке диво – синій фаленопсіс. За цей час вона була пересаджена, наростила гарне коріння та нові листя. І ось нарешті настав час розпуску першої квітки. Але нас чекало велике розчарування. Квітка виявилась блідорожевою, а не синьою, як ми очікували. Я почала шукати інформацію. З'ясувалося, що справжні сині орхідеї – це рідкість. Існують всього два види орхідей з незвичайним блакитним відтінком – ванда і каттлея. Ванда вимагає особливої уваги, і хоча її квітки мають фіолетовий відтінок, а не справжній синій колір, вони не менш вражають своєю ефектністю, ніж сині орхідеї. Каттлея менш вибаглива в догляді та вражає великими яскравими квітами, включаючи ніжно-блакитні відтінки. Справжнього синього кольору у природних орхідеях не існує. Сині орхідеї, які можна побачити на полицях магазинів, з'явилися недавно, але швидко здобули популярність завдяки своїй красі та незвичайності. Однак для любителів екзотики може бути розчаруванням той факт, що більшість синіх орхідей в магазинах фарбовані штучно. Забарвлення квітів проводять за допомогою поливу або ін'єкції барвників, так як сталося і з нашою орхідеєю. Дивний отвір у квітконосі нашої орхідеї виявився слідом від ін'єкції синім барвником.
Те, що нам вдалося зберегти нашу орхідею, є справжнім дивом. Зазвичай штучно фарбовані орхідеї з часом, на жаль, гинуть. Введення штучного барвника становить потужний стрес для квітки, оскільки будь-яка фарба містить агресивні хімічні речовини. Цей процес впливає на здоров'я рослини, ускладнюючи процес догляду. Тому перед тим, як придбати пофарбовану орхідею, важливо усвідомлювати, що в подальшому вам, можливо, доведеться займатися реанімацією такої рослини. Якщо хімічних барвників було введено занадто багато, орхідея почне поступово скидати бутони. Її потрібно терміново реанімувати. Ретельно огляньте її від квітконосу до коренів, шукайте сліди уколів. Виявлення їх на коренях – погана ознака. Немає жодних гарантій, що орхідею вийде врятувати. Фарбу вводили в квітконос, шансів вижити у рослини більше, і вона виживе, як це сталося у нас. Квітконос краще обрізати відразу ж, не чекаючи повторного утворення бутонів або діток. Часу на відновлення буде потрібно більше. Орхідеї потрібно забезпечити максимально комфортні умови. Ось і вся правда про сині орхідеї. На жаль, всі сині орхідеї, що продаються в магазинах і навіть на більшості виставок, це якісь стандартні сорти з білими, рожевими, але фарбованими квітками. Деякі магазини навіть не приховують цього і пишуть на таблиці під цінником, що це не натуральний колір, і орхідея квітне синіми кольорами тільки один раз. І причому жоден виробник не приховує, що наступне цвітіння орхідеї буде білим чи рожевим. При продажу це вказується на етикетці, а також є інформація про це на їх сайтах. Це хоча б чесно, однак не всі такі чесні. Є багато продавців, які видають фарбований фаленопсис за нібито дуже рідкісний природний вид і деруть за нього великі гроші. А називають вони його фаленопсис Royal Blue, що можна перекласти як королівський синій фаленопсис. Тому вирішувати вам, чи варто купувати синю орхідею. Бо відгуки показують, що кожний другий покупець дива згодом відчуває себе обдуреним. І через те, що навколо орхідеї синього кольору ходить багато міфів, чуток і легенд, ми вирішили допомогти вам розібратися в цьому питанні і зняли це відео. А ви вже самі приймете рішення, купувати чи не купувати це диво хімічної продукції.
Я буду вдячна, якщо вам сподобалось це відео і ви залишите свою вподобайку. Також не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новин та відео. Дякую вам, друзі, за перегляд. Гарного вам дня!